Рада вітати вас, колеги, у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему П Д В. Зокрема, я вам розповім, як у БАС списати неотриманий податковий кредит. Тобто ми з вами будемо сьогодні розглядати ситуацію, коли у нас є постачальник, в якого ми щось придбали або отримали якісь послуги, але він є платником П Д В, але з якихось, власне, причин на нас не зареєстрував податкову накладну. Відповідно, у нас завис шістдесят чотири сорок два рахуночок, і ми дочекалися вже того моменту, коли у нас сформувалися вже законодавчі підстави для того, щоб цей шістдесят чотири сорок два, який в нас завис, ми могли віднести на витратний рахунок на дев'ятсот сорок дев'ятий. Отже, колеги, багато хто скаже, а в чому, власне, запитання? Ну, зробили ручну операцію, все гаразд. Але не все так просто, тому що хто, власне, має справу з П Д В, знає, що по, для цілей П Д В, власне, в БАСі не так важливо, звісно, теж важливо і рух по бухгалтерських рахунках, і рух записів по регістрах. І от, власне, для того, щоб в нас відбувся не тільки рух по бухгалтерських рахунках, а й відбувся рух записів по регістрах, у нас є спеціальний документ, який називається «Коригування очікуваного і підтвердженого П Д В». Де ми можемо його знайти? Заходимо в меню «Операції», під меню П Д В, і ось тут, власне, в останньому списку у нас є наш документ «Коригування очікуваного підтвердженого П Д В». Я його вже попередньо заповнила, але ще прокоментую саму ситуацію з його заповнення. Отже, маємо надходження товарів та послуг, дата тут у нас умовна, маємо консультаційні послуги загальною сумою дванадцять тисяч, дві тисячі з яких це є наше П Д В. І от, власне, наш контрагент «Ранок» нам податкову накладну з якихось причин не зареєстрував. Ну, можливо, заблокована або інші причини, яких може бути багато. Отже, суть така, що податкового кредиту ми не отримали. І от ми вже дочекались наших законодавчих підстав для того, щоб віднести цю суму податкового кредиту з шістдесят чотири сорок два на дебет дев'ятсот сорок дев'ятого рахунку. Ставимо дату, якою ми будемо відносити, власне, на дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок в цьому документі. І, колеги, одразу хочу звернути вашу увагу, що в цьому документі є функція «Заповнити за залишками». Якщо ви її оберете, програма підтягне весь непідтверджений податковий кредит, тобто весь податковий кредит, по якому у вас не відображено на шістдесят чотири сорок два, який не підтверджений податковими накладними. Тобто тут програма все вам автоматично заповнить сама, але якщо у вас, ви хочете, власне, заповнити самостійно по якомусь одному контрагенту, то можна це робити так, як я, ручками автоматично собі підтягувати. Отже, контрагента ми заповнюємо із довідничка, власне, підтягуємо нашого контрагента «Ранок», нашого постачальника, підтягуємо договір, по якому були проведені наші консультаційні послуги, підтягуємо наше надходження, ось, власне, воно в нас тут є, я його вже попередньо обрала, надходження дванадцять.
Подія обираємо надходження, ставку П Д В відповідно до того, яка була ставка в надходженні товарів та послуг, тобто в нас тут двадцять відсотків стандартно, може бути інша ставка, тому ось тут звертайте увагу. Рахунок шістдесят чотири сорок два відповідно. І наступне це є галочка господарська діяльність, оподатковано П Д В і поставка основних фондів. Тут ми заповнюємо згідно нашого надходження, тобто якщо ми тут обирали господарська діяльність, оподатковано П Д В, значить і тут ми так само ставимо господарська діяльність і оподатковано П Д В. І якщо це було придбання або оплата за основні засоби, тобто у вас тоді надходження товарів послуг буде не покупка комісії, а устаткування, то не забувайте галочку поставка основних фондів. Далі, що нам потрібно зробити, це обрати вид залишку. Тобто у нас є два варіанти: ще не отримані податкові документи, не потрібне коригування, і податкові документи не будуть отримані, потрібне коригування. Власне, другий варіант – це є варіант для нас. І заповнюємо базу та суму П Д В. Сума П Д В розраховується автоматично, вам потрібно заповнити тільки базу. Тобто беремо, що є базою П Д В, це є наша сума без П Д В десять тисяч. І сюди заповнюємо, автоматично програма нам розрахує дві тисячі. Наступне, що нам потрібно заповнити, це є вкладка «Рахунки». І саме на вкладці «Рахунки» ми встановлюємо рахунок, на який буде віднесені наші витрати по нашому неотриманому податковому кредиту. Тобто це дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок і підтягуєте собі статтю витрат відповідно із довідника витрат. Проводимо документ, робимо дебет-кредит і бачимо, власне, в нас є сформований запис в бухгалтерському та податковому обліку по рахунках. І є рух, власне, по регістрах, зокрема, це регістр очікуваний підтверджений П Д В придбань. Тобто, таким чином ми гарно собі списали наш податковий кредит і закрили не тільки рахунок, а й наші регістри. Колеги, якщо випуск був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду вдячна за ваші реакції в коментарі і до наступних зустрічей наступної п'ятниці.
Більше нюансів та особливостей оподаткування в Україні на онлайн-курсі «Податки в Україні». Курс стартував, але ви можете ще долучитись за спеціальними умовами. Не пропустіть!